Інтуїтивно я зробила те, що насправді науково доведено. Слухайте.
Хотіла з тобою поділитися однією цікавою штукою. Я зараз слухаю професора такого з квантової фізики, дуже там відомий американський професор.
Професор.
І він розповідає, да, що ці всі маніфестації, все дійсно все працює, але є багато умов, і зцілення людей працює, да, все це реально. Але таку цікаву річ сказав, що, наприклад, коли ти зцілюєш людину, каже, ну дуже допомагає, коли це не просто ти там її зцілив і пішов далі пити каву. А коли ти там на наступний день про цю людину там думаєш, там бажаєш їй, щоб вона там в неї все пройшло гарно, там все її зцілення там ще через день. Ну тобто залишаєш трішки фокус уваги на цій людині і на зцілення цієї людини. І мені одразу спало на думку, що ось твоя зараз послуга, да, яку ти пропонуєш, що не просто разово провести сесію, да, а що ти тиждень залишаєшся там на зв'язку і ще потім, да, друга сесія, що якраз вона цей принцип використовує, що не просто, знаєш, як разова акція, а що ти ось якби це зцілення, да, продовжуєш у часі, тобто свій фокус уваги тримаєш на цій людині, і це може дійсно пришвидшувати результати.
Супер! Як вам? А? Аня молодець?